І ще про гоморашизм, до речі, це ваш термін, який страшніший за гомосовєтікус.
Так. Да.
Про трибунал. Чомусь затягується така думка створення цього міжнародного трибуналу. Немає політичної волі е, лідерів багатьох цивілізованих країн. От, а який буде ваш коментар щодо цього трибуналу?
Маємо йти по декільком напрямкам. Знову системно-комплексний підхід. Перше питання – це власне формування трибуналу. І тут потрібна достатньо серйозна роль українських відомств. В цьому напрямку повинно працювати Міністерство закордонних справ і Генеральна прокуратура України, тому що про Генеральну прокуратуру як одного того елемента ключового, який мав би бути, готуватися до міжнародного трибуналу, ми не чуємо. Ми чуємо якісь кроки ем зе ес, неначе, якісь заяви якихось діячів, але, власне, такої системної роботи цього, ну, власне, не проводиться. Але паралельно ми маємо переформатувати. От сьогодні е, прокуратура, е, поліція фіксують воєнні злочини. Я переконаний, що нам потрібно переходити до фіксування акту геноциду московитів проти української нації. На сьогоднішній день оцей набір воєнних злочинів, які скоюють московити, це фактично ключовою метою, ціллю є геноцид, знищення української нації. Я розумію, що в декого складається, що тільки проти однієї нації здійснювався геноцид, так? Але я точно розумію, що і всі це розуміють, і це заяви Путіна про те, що української нації не повинно бути. Це якийсь іспорчений русський. І фактично таке завдання поставлено. І, власне, в цьому напрямку, готуючи інституцію як міжнародний суд, паралельно маємо документувати. Але переходити від е, етапу фіксування воєнних злочинів до мети, до цілі геноциду проти українського народу, геноциду московитами українського народу. Я думаю, що ми маємо форматувати в такому алгоритмі доказову базу.
І тут дуже серйозна роль, але для цього знову таки той же генеральний прокурор, навіть не знаю його прізвище, прости господи. От, <clears throat> і, і, в принципі, та ж поліція, тож Служба безпеки України мають фіксувати, але це як, як акт геноциду, не воєнні злочини, не якісь епізоди воєнних злочинів, а акт геноциду. І, власне, тоді міжнародний суд, міжнародний трибунал буде дієвим. Бо по великому рахунку, коли буде, буде сформована доказова база, тоді цей трибунал не буде таким довгим. І, по великому рахунку, всі організатори цього процесу, включаючи із пропагандистами, тому що це не менші злочинці, Соловйов, Сімоньян і Скабєєва, і це не менші злочинці, чим Путін, Медведєв і Патрушев.
Скабєєва.
Тобто і в цьому напрямку нам потрібно готуватися. Я думаю, що насправді повинно було по міжнародному трибуналу, було, буде склик, мало б бути скликана Рада національної безпеки оборони України. Визначена людина, яка посадовець, який відповідальний. Тільки не треба Єрмака знову призначати на це все, бо він вже двісті вісімдесят сім комісій очолює. Це має бути людина або, або генеральний прокурор, або е, слідчий якийсь із е, поліції, визначений як ключовий. Взагалі це мав би бути, очолити цю, цей напрямок мав би генеральний прокурор України. А Міністерство закордонних справ і інші інституції мали б сприяти формуванню. В цьому напрямку від Українського Верховного суду мав би бути також визначений, чи це голова Верховного суду, чи це заступник голови Верховного суду. Тобто три. Генеральний прокурор мав би очолити цю, хтось із Верховного суду і хтось із слідчих органів поліції. Це три людини, така комісія, яка мала б готувати а. саму інституцію Міжнародний трибунал, і доказову базу, і переходити від фіксування воєнних злочинів до акту геноциду проти української нації.